Ну що, сходили ми з Ліндою, з Максимом в ліс, бо нам захотілось квіточок. В одну сторону десь три кілометри, три з половиною. Ну, плюс ми погуляли, сходили на громову водичку, попити водичку. Лінда відкрила сезон купання. І за час прогулянки до лісу і в лісі, і повернення з лісу ми зібрали більше трьохсот кліщів з собаки. Дещо я знімала нижче в роликах, ви можете побачити, але коли вже їх було дуже багато і вже було не до зйомки, тому що я вже не включала камеру, я просто знімала з собаки кліщі і палила їх запальничкою, бо це найкращий спосіб, щоб вбити кліща. Просто випустити в природу це не є добре. Тому запалюйте їх, топіть в воді, закривайте банку кришкою, коли вже їх там втопили в воді, тому що, ну, вони живучі падли. Я вже не рахую тих кліщів, які я зняла з сина і з себе. Добре, не так дуже багато ми їх зняли, там на собі було, може, декілька десятків, на синові і десяти не було. Але ж, коли ми під домом збирали кліщі, їх було сімнадцять. Якщо я правильно рахувала, то сімнадцять. Лінда, впадеш, Лінда, впадеш! Встань. О, все, все, сидіть. А от сімнадцять біля дому я зняла, потім зразу ми прийшли додому, я її засунула в ванну, покупала і знайшла ще два. Уже дев'ятнадцять. І, коротше, після того, як вона почала вже сохнути, висохати в квартирі, і вони почали з неї випадати. Випадати в прямому сенсі слова, вони випадали на підлогу, вони бігали в мене по кімнаті, вони, ну як бігали, вони були полумертві, якісь такі в'ялі, наче п'яні, вони бігали по коридору. Я дивилася, коротше, вони бігали в неї по, по вусах, отут я знімала, на голові, біля очей, за вухами, по спині вони отут бігали, прям зверху шерсті, повилазили. У неї такий пледик, на якому вона спить, це біло-голубий. Я дивлюся, спить собака, поряд спить кліщ. Дивлюся на Карлушу, коло нього також на його білому пледику спить кліщ. Потім я на цьому пледику ще три знаходила. Коротше, потім я палила, не палила, а топила сім чи вісім штук в кувшинчик з водою. Потім бігала кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин <clears throat> по два, по три, по п'ять топила вже в туалет, в туалет, в унітаз спускала. Ви можете нижче побачити в ролику. Потім я вже задовбалася з унітаза, то воду спускати, бо в бачкові там багато літрів води. І кожен раз за одного, двох, трьох навіть кліщів, кожних п'ятнадцять минут бачок спускаєш, і виходить, що за воду прийдеться платити дуже багато. Потім я вже, коротше, в ванну кидала і кран включала, і змивала їх в ванну. На другий день двоє, коротше, у мене тусили в коридорі, вони вже були один сухий, а один був п'яний. Але ще лапами, коротше, так шевелив, так тух-тух. Виходить, що ця прогулянка дала понад п'ятсот кліщів. Лінда на сімпаріці, але сімпаріка закінчується десь п'ятого квітня. Ну, мені здається, що все ж таки сімпаріка, пишуть, п'ять неділь діє. Мені здається, що сімпаріка діє довше, є запас.
Також кліщі ці не кусали Лінду, я не бачила. Вони всі з неї повилазили, мені здається, чи вони нанюхалися, чи вона на сімпаріці видає якийсь поганий для них запах, що вони всі з неї випадали, в прямому сенсі. Випадали, вискакували, вилазили на пол, на коврик вилазили. Коротше, тільки би подальше від неї. А пуделя я сімпарікою не обробляю, тому що в нього і так проблеми з печінкою, ще на почки нагрузка, тому я цього не можу зробити, бо е, ну, все може бути. Собака все ж таки може мати проблеми зі здоров'ям, і я його обробляю каплями недорогими, він, в принципі, не ходить нікуди. Але я переживала за маму, за сина, за нього, ну, поки все добре. У мене щось вухо почало чесатися. Я собі навнушала, що могло туди щось залізти, коротше. Думала, що кліщ також. Але, коротше, так не чесала, так наковиряла вухо, що в мене вухо болить, вже заливала туди перекись, коротше. Ну, коротше, це самовнушення, бо якщо побачу кліща, я буду чухатися ще тиждень. <clears throat> Коротше, якось так. І це було понад п'ятсот кліщів, і хоча собака на сімпаріці, а якщо вкусить, наприклад, так двадцять кліщів, то я не знаю, що буде. Сімпаріка, як і інший препарат, захищає собаку на дев'яносто відсотків точно, і десять відсотків, я думаю, що навіть один відсоток, якщо є шанс заразитися піроплазмозом або іншою хворобою, лайма там, наприклад, що кліщ буде заражений, є такий відсоток, що навіть на препараті самому дорогому, хорошому, собака може підхватити заразу. Це маленький відсоток, але він все ж таки є. Тому перед тим, як йти додому, оббирайте собаку, дивіться кожну волосинку, щоб кліщів не було. Бо багато людей думає, що ага, моя собака на сімпаріці, на бравекто, на спреях чи на каплях дорогих Нексгард, то її нічого не вкусить, їй нічого не загрожує. Ні, загрожує. Тому треба не тільки давати таблетку, моя вам порада, ще купляйте спрей додатково, бризкайте собаку перед походом на річку та в ліс, тому що якщо ви дали таблетку, то можна ще побризкати, тому що від запаха спрею вони, можливо, менше будуть на неї лізти. Якось так. Лінда. Вона втомилася. Лінда. Ну, дивись сюди. Дивись, дивись. Бачите, яка толстушечка. Ну, вже трішечки схудла, але була геть така товстенька. От, і собі на замітку я взяла, що треба також себе спреями різними людськими обробляти, тому що вони на мене залазили, геть і до шиї долазили, по штанах, по голові, по лиці. Я знімала дуже багато. А, кліщ також загрожує людині. Пішли туди в травичку, пішли, пішли. Вставай. Сюди, ні, туди. Назад. Ні, назад. Опа. Бо вона любить спригувати, не треба нам спригувати. Пішли. Пішли в травичку.
Пішли, пішли. Іди сюди. Давай, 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 пішли. Давай, травичку посидимо, травичку. В травичці якраз де кліщі. От. І що ще хочу сказати? Хочу сказати те, що... Пішли, Лінда, іди сюди. Чого ці кліщі нас атакують? По-перше, зима була дуже... Сидіти. Зима була дуже тепла, практично зими не було, морозу не було, снігу практично не було, і тому от в цьому році буде атака цих кліщів, їх буде дуже багато, і це дуже погано. Але за свої роки, і відтоді, відколи в мене собаки, я вперше зустрічаюся з таким напливом кліщів. Я знімала і по сто двадцять за одну прогулянку в лісі. Так, я знімала, але вдома я їх не знаходила. Якщо один-два ще знайду на ній, от, це все. Але щоб вони бігали по підлозі, в кімнаті, в коридорі, спали поряд на ковричку собачому, коло неї, коло пуделя, це щось нове. І, до речі, коли ми їх палили, вони не дуже то хотіли зразу взриватися. Коротше, вони такі міцні, ці кліщі виявилися. Тому дивіться, дивіться в два ока, а краще в шість, якщо йдете десь гуляти. В цьому році в Україні я не раджу йти далеко десь гуляти, де трава, де ліс, де річка, де суха трава, тому що, ну, кліщів дійсно дуже багато. Навіть у нас коло дому, де ніколи не було кліщів, ми в дванадцять ночі вигулювали собак в туалет, і Лінда ходила в туалет під деревом, і додому ми прийшли, а в неї по спині повзав кліщ. Тобто він з дерева на неї впав. А під домом за все її життя ніколи кліщів не було. Але, може, вони десь там і були, але я їх не бачила, і собака ніколи під домом їх не приносила. Я навіть коли не планую йти місяць ні на річку, ні на поле, ні в ліс, я навіть собаку не обробляю, роблю перерву а, з препаратом Сімпаріка, тому що він б'є і по печінці, і по почках, ну, в принципі, по здоров'ю. Я не завжди даю, не кожен місяць, тому що це шкідливо. І коли хочу зробити перерву, <clears throat> то я місяць не ходжу нікуди. Ми можемо піти на стадіон, ми можемо гуляти коло дому або піти в парк, або ось сюди, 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 до клубу цього, до клубу. Тут кліщів ніколи не було. Тому я роблю перерву і ми тут гуляємо. А виходить, що тепер і біля дому, і на стадіоні, і біля клубу, і в парку, і в центрі, де би я не була, тепер треба собаку обробляти. А тепер мені треба їхати, і закінчується в квітні препарат. Ну, мама не буде ходити з нею далеко гуляти, ні на стадіони, нікуди, але препарат все ж таки треба дати. Я надіюся, що все ж таки мене чуйка не підводить і препарат з запасом, хоч він дається на п'ять неділь, а він більш всього, що він з запасом. І я надіюсь на це.
І пуделя ще покапаю каплями, в нього ще є каплі. Можливо, там два флакончика, можливо, покапаю ще Лінду каплями додатково. Ну, щоб уже було все окей. А ні, то тоді буду заказувати вітаміни, можливо, з західної країни через інтернет, щоб прийшли на почту. І закажу ще одну таблетку Сімпаріки для Лінди, то щоб мама вже їй дала. Тому що я їду на дві неділі, а там не знаю коли. Може раніше, а може ще й пізніше приїду. Коротше, я не знаю. Не можна говорити наперед, хто коли приїде, бо не знаєш, як справи підуть. Хотіла зайти просто розповісти і все. Тому, якщо йдете в ліс, ви зрозуміли. Таблетка Сімпаріка. Якщо сьогодні зранку дали, завтра зранку вже можете йти гуляти. Бо є такі кадри, що сьогодні зранку дали, через півгодини вони вже в лісі, кайфують, коротше, купаються. А, також глистувати хоча б раз в три місяці, а якщо не можете, то раз в шість місяців. Я глистую два рази в рік. Буває, забуваю, без питань, це таке раз у рік перед прививкою, перед вакцинацією. Але ніколи в собак, слава Богу, не було кліщів. Що хочу ще сказати. І спрей, так, не забувайте брати гарний, дорогий спрей. Хтось маже собаку бензином. Ну, якщо ваша собака живе в вольєрі, так, і не в хаті, вона живе в вольєрі, в неї є будка, наприклад, німецька вівчарка, там, так, ви можете з животика гарно все обмазати і лапки, і подушечки бензином, соляркою. І все. Ну, це не кращий спосіб, але кліщі не йдуть. Хтось іще тряпочкою протирає зверху, зверху собачку по шерсті, щоб був запах. Якось так. Але краще це таблетка та спрей. І гарно вибирати з неї до кліщика. Там дитина поїхала на скейті, вона дивиться, вона любить дітей. Ти любиш дітей, да, Лінда? Ну, що ми тут лежимо, і ще ні одного кліща не побачила. Так що будемо йти додому, треба готувати обід. І все, Лінда буде відпочивати. З кліщами, звісно, перебор. Розповіла все, як є, а ще й не договорила. Після лісу, коли ми прийшли з лісу, ми находили десь кілометрів сім. Ну, Лінда точно находила кілометрів сім. Ми прийшли з лісу додому, я її покупала. По-перше, собака втомилася, такий кілометраж проходить. Плюс вона купалася в річці, сезон купання відкрила, плюс е, ми вгору ходили, вниз ходили, коротше, е, ну, ліс. І вона, коротше, втомилася. І прийшли ми додому, під домом я її ще двадцять хвилин оббирала від кліща, плюс було трішки жарко, плюс ми прийшли додому, я її запхала сразу в ванну, щоб собаку покупати. Я її ще там намучила, коротше, поки в ванну, поки з ванни, коротше, поки покупала. Ну, понятне діло, собака втомилася.
І вона лягла собі на свій чистенький ковричок і заснула. Спала собі, спала. А потім, коротше, під вечір, вона ще толком не висохла повністю, ну, зверху влажна була. І вона, коротше, хоче встати і не може. Вона на передні лапи стає, а задні не може підняти. Я злякалася, так злякалася, що це був в мене просто шок вечірній. Я вже всі погані мислі передумала. Але потім вона все ж таки встала. Ну, я розумію, вона втомилася, далека дорога, давно так не гуляла, плюс купання, це все, нагрузка для неї це була, і зразу в ванну запхати, коротше, і було трохи сонця, може ще трохи сонячний удар, ну не знаю, не могла отримати, бо не, не та погода, щоб прям геть жарко. І виходить, що? Я до неї підходжу, коротше, а глажу її, а нею трясе. Неї так трясе, в неї просто трясе. Ну, я не знаю, як трясе. Я не знаю, чи навіть собаки на морозі так не трясуться. А потім, коли я почала збирати з неї ці всі кліщі, мама каже, можливо, каже, вона відчувала, що вони по ній е, та сотня бігає, бо вечором, в той же самий день після прогулянки, я зняла десь сотню, близько сотні. Може, плюс-мінус, може більше, може менше. Мама каже, вона відчувала, що вони по ній бігають, ці кліщі, і вона а, тремтіла. А потім, коли вже я зібрала ці всі кліщі, коротше, бо я більше їх не знаходила, то собака перестала тремтіти, бо вже вітер піднімається. Коротше, Лінда, йдемо додому. Я, в принципі, все розповіла, що хотіла розповісти. Наразі все добре, трішки ще шкандибає, втомлена, але все добре наразі. Все, машини вже їздять, воно, із сіном, і з чим хоче. Все, йдемо. <laughs> Пішли.